Друзі, всім привіт! Захотілось бистро маринованих помидорків. Ось приготувала отакі спеції. Ви можете, які вам подобаються. Тут суміш така, типу, як ото для консервації, там різне, різне, різне. Потім перець горошок, чесничок, лавровий листочок, самі помидорки, ось як бачите, і цибулина. Маринувати буду ось в такій баночці. Скільки влізе сюди. Заливати кип'ятком, і на цю банку буде у мене одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, без горки. На дно банки положила трошки цибульки, сушеної цибулі зеленої у мене знайшлась, і сушеного укропчика. Далі буду помидорки, потім знову всякі спеції. Ще, мабуть, докину сюди отак часничок. Раз і два. І лаврушечку отак. І все. Тепер буду помидорки нарізати кусочками. Ложка адигейської солі і ложка цукру. Розводимо водичкою, кип'яточком і заливаємо помидорки. Помидорки я вже нарізала. Ось, бачите, повненька така ця баночка. Чередувала цибульку, спеції, помидорки. Цибульку, спеції, помидорки. І отак от. Все, помидорки я зробила. Отакі чудові виходять вони. Ще забула сказати, що обов'язково для бистрого приготування таких помидорів треба додати трохи уксусу. Я додала столову ложку. І так, столову ложку солі, столову ложку цукру, столову ложку оцту. Гаряча вода. Все. Тепер воно остине, я поставлю його в холодильник і завтра вже будемо куштувати. На все добре. Побачимось!